SAMP/T, на відміну від багатьох інших З Р К, які отримали бойовий досвід у війнах минулого сторіччя, SAMP/T формував свою репутацію поступово у конфліктах двадцять першого століття, де ключову роль відігравали ракети, дрони і високоточні удари. Це комплекс, який народився вже у ракетному світі, і тому його бойова історія – це історія захисту від найскладніших повітряних загроз сучасності. Першими SAMP/T отримали французькі та італійські підрозділи П П О. Комплекси були задіяні у місіях НАТО з прикриття повітряного простору над Європою та Середземномор'ям. Вони брали участь у силах швидкого реагування Альянсу, де головними задачами були протидія низьколітаючим цілям, потенційним крилатим ракетам та забезпечення загального повітряного щита. Однак справжню перевірку мобільності та роботи в, так би мовити, суворих умовах SAMP/T пройшов в Афганістані.